Для чого у вас є взагалі мрія? Ви хочете до неї дійти, чи ви хочете просто записати це в нотатки, поставити галочки, що у вас вона є? Дайте для себе чітке визначення. Ви йдете до мрії, чи ви хочете отримати любов? Тому що, коли в нас є мета, до якої ми йдемо, з'являється людина, будь-хто, подруга, знайомий, батьки, будь-хто засіє в вас сумнів, і ви почнете сумніватись, є два варіанти. Або ви підете наперекір до своєї мрії, або вам не вистачає любові і схвалення в житті, і ви будете шукати цю підтримку в оточуючих. А оточуючі кажуть вам: не йди, будь на місці, не розвивайся, будь тут, тому що нам так зручно. Ти дієш по наших правилах, по наших установках. Якщо ти від нас відрікаєшся, йдеш наперекір, все, ти для нас вже не любима, ми не знаємо тебе.